Вас вітає Тов Хлорелла Україна! Сьогодні разом з вами ми навідались в мальовниче місце – парк Острів Сакури, який знаходиться за сто двадцять кілометрів від Києва в маленькому містечку Володарка. Він був створений завдяки зусиллям Миколи Степановича Каплуна, місцевого підприємця та мецената, особистий внесок та підтримка якого були вирішальними для реалізації цього проєкту. Основною метою Миколи Степановича було створення привабливого місця для відпочинку та покращення благоустрою селища Володарка. Він прагнув, щоб парк став символом краси і гармонії, а також місцем, де місцеві жителі та гості могли насолоджуватись природою. Чи не головною окрасою даного місця є водойма, яка знаходиться в центрі парку. Вона є домом для таких видів, як карасі, коропи та інші прісноводні риби, які були спеціально випущені для підтримки екосистеми та забезпечення цікавого дозвілля. Для підтримки екологічного балансу у водоймі здійснюється регулярний контроль стану води та популяції риб. Це включає в себе очищення, контроль за рівнем кисню у воді та регулярне внесення суспензії хлорелли. Хлорелла не тільки перешкоджає активному цвітінню та заморам риби у спекотний період, але і є багатим джерелом білків, вітамінів та мінералів, сприяє росту зоопланктону та стимулює імунну систему риби, підвищуючи її опірність до захворювань. Парк Сакури у Володарці є не лише символом природньої краси, але й прикладом того, як ініціатива однієї людини може змінити обличчя населеного пункту, покращуючи якість життя його мешканців та створюючи нові можливості для відпочинку та розваг.